Вчені відкрили тканину, що керує життям і смертю рослин. Як сперматозоїди створюють вихори, щоб досягти мети? Та чи є в «Зоряній ночі» Ван Гога модель турбулентності? Вітаємо в новому випуску. Готові перевернути своє уявлення про розвиток життя? Минулого разу наука дізналась про нову тканину в рослинах ще всередині 19 століття, тобто за часів Дарвіна. І ось через 160 років японські вчені з університету Нагоя відкривають абсолютно новий тип тканини, яка контролює життя і смерть насіння. Все почалось з того, що дослідник Рюширо Касахара хотів простежити, як відкладається калоза – речовина, що відповідає за запліднення, для чого пофарбував насіння. В процесі він помітив дивний сигнал із насінини. Так було відкрито тканину, що нагадує кролика, основна функція якої – вирішувати, чи отримає зародок поживні речовини від материнської рослини. Її назвали воротами Касахара на честь відкривача. Якщо запліднення відбулося, калоза розчиняється, ворота відкриваються і насінина проростає. Якщо ж ні, потік їжі блокується і вона гине. Все це контролюється спеціальним геном ATBG-PPAP. Коли його активували штучно, рисові зерна збільшувались на 9%, а зерна інших рослин – на 16,5%. Це відкриття не тільки допоможе збільшити врожаї в майбутньому, а й пояснює, чому квіткові рослини стали домінантними на землі. Про результати дослідження можна почитати в журналі Current Biology. У перегонах за нове життя кожна доля секунди має значення. Виявляється, сперматозоїди використовують секретний трюк, про який вчені раніше не знали. Команда дослідників з університету Монаша вперше зафіксувала, як сперматозоїди накручують рідину навколо себе у формі спіралей. Ці вихори створюють додатковий обертальний момент, який посилює рух сперматозоїда і допомагає йому тримати прямий курс до яйцеклітини. А зафіксувати це явище вдалося завдяки надсучасній технології тривимірної зйомки. Це відкриття змінює наше розуміння механіки руху сперми і демонструє, як навіть найменші зміни в рідкому середовищі можуть впливати на шанси запліднення. Більш того, ці дані можуть допомогти ще й в дослідженнях бактерій та інфекцій, де мікроскопічні плавці також використовують рідинні потоки для руху і закріплення. Більше про відкриття можете почитати в журналі Cell Reports Physical Science.
Виявляється, природа ховає від нас не тільки таємниці запліднення, а й розуміння всієї еволюції. Ще 10 років тому ми навіть не знали про існування архей Асгарда, які можуть дати відповідь на питання, як з'явилось складне життя. В 2015 році, досліджуючи глибоководні осади біля гідротермального джерела замку Локі в Атлантиці, вчені знайшли загадкові фрагменти ДНК. Зібравши їх, вони відкрили нову групу мікроорганізмів – архей Асгарда, названих на честь небесного міста богів у скандинавській міфології. Археї – це одноклітинні істоти, як і бактерії, але їхня внутрішня будова і обмін речовин відрізняються. Саме археї Асгарда стали тим ланцюжком між простими клітинами і складними, тими, що мають ядро, як у рослин, тварин і нас із вами. Особливо вражає, що ці археї мають актинові нитки і навіть мікротрубочки, білкові структури, подібні до каркасу наших клітин. Ці мікротрубочки складаються лише з 5 ниток проти 13 у людських клітинах. Можливо, саме завдяки такому цитоскелету перші еукаріоти змогли поглинути бактерію, яка і стала мітохондрією. До речі, ви знали, що для максимально ефективного виробництва енергії мітохондрії об'єднуються в суперкомплекси? Про це дивіться наш попередній випуск дайджеста. Деякі вчені навіть пропонують переглянути саме дерево життя, об'єднавши еукаріотів, тобто всі складні організми з ядром у клітині, з археями Асгарда. Про відкриття читайте в журналі Cell. Звичайні методи генетичного секвенування можуть розповісти нам, що знаходиться в краплі крові чи шматочку тканини. Але вони не показують, де саме ці гени живуть і як вони взаємодіють одне з одним. Правила гри змінює технологія волюметричної мікроскопії ДНК, розроблена в університеті Чикаго під керівництвом доктора Джошуа Вайнштейна. Замість лінз і світла вона використовує взаємодії між молекулами. Кожній молекулі ДНК чи РНК додається унікальний молекулярний ідентифікатор, а їхні сусідські пари утворюють ще один код. Чим ближче молекули, тим більше таких взаємодій. Обчислювальна модель аналізує ці зв'язки і відтворює просторову карту всередині зразка, ніби виявляє мікрорайони генів. На відміну від традиційної оптики, тут зображення створюється не світлом, а хімією та математикою. І головне, без потреби знати геном наперед. Цей прорив дасть змогу аналізувати пухлини, відстежувати роботу імунної системи та навіть розробляти персоналізовані вакцини. З відкриттям можна ознайомитись на сайті Nature.
Уявіть собі, що людське тіло – це величезна соціальна мережа, де замість людей білки, а замість повідомлень – життєво важливі сигнали. Тепер уявіть, що наука навчилася виявляти найважливіших учасників цієї мережі за допомогою алгоритмів, так само, як знаходять підозрілих користувачів у соцмережах. Вчені з університету Бен-Гуріона розробили алгоритм WGAND, який шукає аномальні білки у складних мережах білкових взаємодій, адже вони мають незвично міцні зв'язки. За допомогою штучного інтелекту та методів кібербезпеки команда вчених змогла визначити білки, пов'язані з хворобами мозку та серця, а також ті, що залучені в критичні біологічні процеси, нейронну передачу або скорочення м'язів. Новий алгоритм перевершив усі існуючі методи за точністю, а головне, є доступним інструментом з відкритим кодом. Про дослідження можна почитати в журналі GigaScience. Чи замислювались ви, чому в наш час пухкі губи є символом краси? Чи справді всі цього прагнуть? Чи це лише ілюзія, створена нашою власною свідомістю? Свіже дослідження психологів з університету Сіднея дає несподівані відповіді. Команда науковців провела експеримент, в якому 32 студенти, порівну чоловіків і жінок, переглянули 168 фото облич з різними варіаціями губ, від дуже тонких до дуже пухких. Вони повинні були оцінити, наскільки зображення є привабливим. На кожне фото давалося лише 1 з чвертю секунди. Результати виявили цікаві закономірності. Вищими балами оцінювалися чоловічі обличчя з тоншими губами та жіночі з пухкішими. Причому саме жінки більше тяжіли до пухких губ у жіночих обличчях, тоді як чоловіки надавали перевагу їх природним розмірам. Це дуже демонстративне дослідження, що допомагає пояснити феномен ліп-дисморфії, коли людина починає вважати лише штучно пухкі губи красивими. У світі, де косметичні процедури стають дедалі доступнішими, варто задуматись, а чиїм ідеалам ми насправді слідуємо? Про дослідження можна почитати в журналі Proceedings of the Royal Society. У 1889 році з вікна психіатричної лікарні на півдні Франції Вінсент Ван Гог побачив небо, яке згодом стане всесвітньо відомим шедевром – «Зоряною ніччю». Картина з її містичними спіралями надихнула деяких дослідників припустити, що мазки художника нібито повторюють поведінку турбулентних потоків, описаних набагато пізніше у теорії Колмогорова, яка пояснює хаотичний рух повітря чи води.
У 2023 році в журналі Physics of Fluids навіть з'явилась стаття, яка стверджувала, що Ван Гог передав не лише розміри воронок, а й їх розташування та інтенсивність. Але не поспішайте вішати на художника лаври фізика. Експерти з турбулентності, професори Мохамед Гад Ель-Хак і Джеймс Райлі, поставили в цій гіпотезі крапку. Вони довели, у картині немає вимірюваних фізичних параметрів, які можна прив'язати до теорії. Більш того, умови, необхідні для її застосування, в картині просто не існують. Насправді це не наука, замаскована під мистецтво. Це мистецтво, яке надихає науковців фантазувати. Поділіться в коментарях, які емоції у вас викликає ця робота художника. З науковою статтею можете ознайомитись в журналі турбулентності. Сподіваємось, ви дізнались багато корисного та цікавого. Можете підтримати канал вподобайкою, підпискою та донатом. І до зустрічі за тиждень!